Всім доброго дня! Це мій канал «Бабушка нав'язала» і мене звати бабуля Віка. Я вам казала 10 днів назад, може, трошки більше, що я не буду знімати YouTube, тому що я розпочала робити ремонт. Ну, я не кинула в'язати іграшки. Ремонт триває, а іграшки я в'яжу вечором, коли в мене вільний час, вдень, коли там нічого не робимо, тому що ремонт робимо з чоловіком удвох. Так що я потихеньку в'язала. Я ще ходила на город, рвала бур'ян, бо не треба вже в жовтень місяць, треба там щось прибрати, повиривати, щоб приготуватися на весну, хоча дощів у нас немає, земля така суха, бур'ян такий сухущий, я щось така, ви знаєте, заклякла, вийшла на город, півгодини поробила, голова закрутилася, щось мені стало погано, думаю, ну, не хочу я там працювати. І поїхала додому. Ще дуже довго, знаєте, <clears throat> тут зробила ремонт, включила телевізор, дивилася про YouTube, про те, що як люди на YouTube заробляють гроші, що для того треба, щоб на YouTube заробляти гроші. В общем, я так зрозуміла з цієї всієї концепції, що треба дуже-дуже багато торчати в Ютубі, знімати дуже-дуже багато, оце все монтувати, це все вставляти, так, щоб було людям це цікаво. Кажу вам сразу чесно, мені це не цікаво, у мене немає цілі тої, щоб в Ютубі заробляти гроші. Якийсь майстер-клас можу написати, в мене є ідеї, зараз розгребуся і буду вам знімати. Може, кожного дня, може, не кожного дня. Просто чесно, знаєте, ще для чого я вам скажу? Не все держиться в голові, не все буває, знаєте, сиділа, в'язала йод, блін, відкриваю свій майстер-клас і починаю, бо я ж не пишу на бумажки, і починаю дивитися в Ютубі, як я в'язала. Ну це ж взагалі, ви розумієте? Ну, тому для цього буду знімати. Буду знімати безкоштовно, не буду за це брати грошей. Не буду я, ну, я так багато переслухала все про Ютуб, там не така музика, там не так сказав, там не цей, оце все. Для мене це так, я читаю люди, що навіть послухала, от люди навіть кидають роботу, щоб сидять, да, Ютуб та є велику, можна заработати, от ті хороші блогери, вони там мільйонники, я передивилась тих блогерів, переслухала, перелістала, перелопатила, я не знаю, яким треба нам бути ютуберам, в'язальникам. Ну, є в нас такі там в'язальники, які заробляють. Ну, щоб заробляти якихось 100 доларів, ні, це не моя історія. Я лучше буду тихенько в'язати своє удовольствие, бо я іноді сиджу, в'яжу, думаю, треба щось зняти, а я так не хочу знімати. Побалакать, наче хочеться. Це треба поставити фотофон, поставити камеру настроїть, потім, що тобі на фотофон вліпить, що тобі це, понимаєте, це одне, ну, в общем, не моя історія, не моя. Я так зрозуміла, на Ютубі грошей я заробляти не буду. Може, колись-колись на велику старість, ну наразі в мене цієї цілі нема. Та цієї цілі в мене є наразі вам показати, що я нав'язала, щось смішне розказати, щось там наляпати. Оце мені цікаво. Далі ні.
В'язала, дівчатки, іграшки. Була в мене, я вам перед цим казала, було в мене таке замовлення, велике, невелике, не знаю яке. Ви бачите, на фоні у мене стоїть йоди, мої знамениті йоди, яких було зв'язано. Дівчатки, зараз покажу не по корзинкам, не буду їх всі виставляти, бо всі мої йоди бачили. Дуже мені дівчатки пишуть багато коментарів, пишуть мені, що вони дуже задоволені, оце дівчатки, задоволені моїми йодами. Все, дивіться, всього тут 30 йодів, було зв'язано 30 йодів. От, всі зв'язала, всі зробила 30 йодів. Потім в мене були ще такі цікаві іграшки, зараз я приберу одну корзинку, а це нехай буде. Потім мені людина заказала зв'язати хомячків. Я в'язала, я вам показувала в прошлый раз, що я буду в'язати. Я оце приберу, хай тут йодики подвинуться, буде вам пустий екран. Попросила зв'язати хомячків. Я зв'язала, вона попросила, чи можна вставити більші очі. Дівчатки, я цьому хомякові, цим хомячкам, вставила очі 24 полусфери. Ну, те, що в мене було, от я вам скажу, от цього хомяка, звісно, він піднімає свою собівартість, тому що очі не дешеві. Дівчатки, я вставила такі великі, величезні очі. От, це я вам скажу так. Майстер-клас є в Ютубі. Там називається капібара. Но я в'язала не по майстер-класу капібари, а в інтернеті, прямо в Телеграмі мені висвітився майстер-клас хомяка. Я подивилася, що та капібара. Я не люблю з телевізора так, бо тут переписую, потім треба дивитися. Я з телефона, там в Телеграмі в мене багато груп, і мені висвітився хомячок. Я подивилася, він такий геть ідентичний тому, що в телевізорі то капібара хомяк. І там і хомяк є, звісно. Я зв'язала, дівчатки, то такими, так що, дівчатки, хто в'яже таких хомячків, спробуйте отакий хомячок ставить такі очі. Ну, я ставила 24, ви попробуйте, може, 20-ку. Ну, подивіться, як він шикарно виглядає, цей хомячок. В нього, звісно, да. Ну, і я ж кажу, що коли більші очі, звісно, буде підніметься собівартість игрушки. Тому що, ну, очари в нього, звісно, такі глазіщі, дивиться він так, прям так заглядає, так, ну, дайте мені щось, будь ласочка, дайте, дайте мені якесь зернятко, дайте мені щось, дайте. А ще якби йому щось так в ручки сюди дати, ну, можна насінину зв'язати, знаєте. Правда, це ж, знаєте, по схемі теж не пойму. Отам по схемі йде в нього ці ручки. Ну і в Ютубі, тут йде у нього два ряда, виходить, таким одним кольором, а тут у нього тільки три ряда. Що ж це в нього за ручки должні такі торчать? Ручеченочки такі мене, ну. А йому якби ще сюди таку дати цю сімочку таку пришити, щоб була сімочка. Вообще такий буде класнючий хомячара, вообще буде класнючий хомячара. Девочки, я прям балдею. Я собі теж таких зв'яжу хомячків, ну, вообще суперові. Дивіться, які в нього очі, і просить, дайте мені щось, дайте. І кожен по-разному, той туди, а той вообще просить, ось, ну давайте мені щось. Я ж вас так люблю, я вам так служу. Такі хорошенькі.
Оце такі хомячки, дівчатки. Хомячків приберу, покажу, тому що в мене є така прелесть прелестна. Приходила моя ж кума, ота, мене ж ви знаєте, що була вдома кошка Ема, яка на мене кидалась. А потім ми з нею подружились. Правда, вона шипіла до останнього. І кума приїжджала, забирала, приходила, забирала кошку, приїхала з відпочинку, забирала кошку, і я їй показала, що я зв'язала. Вона вообще, вона завжди від моїх игрушок балдіє. У нас кума ще в'яже, дівчатки, кукли в'яже. В неї от зараз пішли кукли. Я вам ще зніму свою куму, вона просто для внучки в'яже кукли. Зараз я вам достану все і я вам покажу, що я ще зв'язала. То я вам скажу так, Емка була в нас, кума прийшла, то кішка до хазяйки, не знаєте, в об'яття не впала. Я там, подивіться, в мене є на моєму каналі, я знімала шорти короткі, ще поскидаю з Емою, вона мені там і розказувала, і показувала. В общем, Емка і кушала з нами, і взагалі мочила з нами коні, вона вже привикла до нас, то вона геть сильно додому не хотіла вже йти. Я кажу, кума, може, ти оставиш? І я вже стала на другий день, і скучно без кошки, ну, поки не хочу ніяк. У нас була велика собака, 12 років прожила, тому я не хочу заводити ніяке поки животне. Не готові. Ми дідом за животне. Потрохи прив'язана. Дівчатки, дивіться, що я зв'язала. Я не знаю, буде видно в камеру чи не буде видно гарно. Подивіться, дівчатки, яка лошадочка. Лошадочка, дівчатки, просто, просто прелесть. Подивіться, яка гарненька лошадочка. Я вам достану і всі чотири лошадочки. Я вам так якось постараюся, дівчатки. Оці такі лошадюльки. Ой, засипалися лошадюльки. Я вам зараз їх отак, дівчатки, посадить їм чи їх поставить. Я навіть не знаю. Дивіться, які гарненькі. Лошадочки, я не знаю, чи вони всі туди. Зараз я повернуся. Влізли, влізли, бо я тут збоку стою. Боже, подивіться, які вони гарненькі. Які гарненькі лошадочки. Ось я думаю, чого ми ніхто не в'яжемо лошадочок? Подивіться, різні очки я зробила. Такі були очки різнокольорові. Такі зробила. Дівчатки, дивіться, яка прелесть. Камера все одно не передає так. Які гарненькі лошадочки. В них є ззаді гривка, хвостик. Я не робила їм біле обличчя, зробила їм оцю мордочку, я зробила їм такий молочний колір. Слегка-слегка він такий почти білий, ну біла буде сильно, знаєте, буде так кидатися яскраво. А оце, щас я так, а оце, дівчатки, вообще, вони такі, що цвіт красивий, такі кольором гарні такі. Я цих лошадок, в мене кума сказала: "Слушай, це вообще, наверное, саме краще, що ти в'язала в своєму житті". Потім вам ще достану, мені заказала ще аксолотелів. Я вам казала, що я така була задоволена, що людина мені навіть сказала, який колір з яким скомбінувати. Тому що.
Я, знаєте, іноді я з кольорами не дружу. І зв'язала <clears throat> отакі ось аксолотельки. Отакими ручами, отакі посміхаються, отакі хорошенькі аксолотики, такі лапки поскладали тут. І такі вони собі посміхаються. Отакі три таким кольором. Треба їх всім правильно поскладати. Вони ж лежали в мене в коробці. Таким кольором, такі прикольні, так сидять, і так ножки розставили, ручки розставили і посміхаються. Три такі аксолотика. Один аксолотик такий, поперев'язала, бо той приходила, куми внучка та гралася, трошки затягала його там щось. Бо в квартирі ж ремонт робився, то я зв'язала такий новенький, сиреневий і отакий. І не знаю, який це цвіт, голубий, не голубий, морська волна, не морська волна. Отакий з білим. Отакі аксолотельки я зв'язала. 5 штучок. Так що, дівчатки, дивіться. От, ще таких 5 аксолотельків я зв'язала. Вот, це були аксолотельки. І потім ще мені було замовлено, це вже мене сказала моя доця Катя. Каже: "Мама, взагалі це прелість". Сказала, ти зараз я достану з коробки, в мене на вікні стоїть коробка. Отакі, дівчатки, показую. Отакі жабульки, дівчатки, у шляпках там. По мастер-класу з інтернету, там Інна якось там Інна в'яже, в неї там багато різних цікавих. Дівчатки. Отакі ось у шляпах різних жабулі. Їх так класно, коли їх садиш на... Я їх садила на дивані на вильці. І вони так ноги звисають, руки сюди їм зав'язала, склала. І вони такі сидять і чекають, коли їх купе хтось. От, дівчатки. Вот такі жабульки. Я думаю, вам видно. Таких жабульок я зв'язала. 5 штучок. Так що за 10 днів, дівчатки, я, дивіться, ще щось скільки нав'язала. Так що ми можемо порахувати. А, вже, дівчатки, в'язала панду, мені тут позвонили, не хватило помнити, я вам панду в'язала. Боже, утром повозили, можна, будь ласочка, мені срочно, та я быстро сіла, там скільки там 20 хвилин зв'язала, отнесла. Так що дивіться, я зв'язала 30 ют, 4, 5, 5 жабок, 35, плюс 5 аксолотелів, 40, плюс 4 лошадки. 44 і плюс 3 хомяка. 47 іграшок я зв'язала за 10 днів. От так я багато. Ще була одна іграшка, я вам її показувати зараз не буду, бо я на неї, може сьогодні, може завтра, я на неї зв'яжу майстер-клас.
І потім вам покажу, яку я зв'язала. Я з дозволу цієї людини зробила. От такий зроблю ще майстер-клас на іграшку. Так що такі іграшки я зв'язала за оці, ну, нехай буде почти, може, 2 тижні. Коли я взяла це замовлення, я ж не зразу до нього приступила, ну десь 10 днів я оце зв'язала. Я за тиждень вообще зв'язала. Я вже сьогодні, я вчора вже трошки цьому хомякам повисивала носи і йодом, там 10 йод було, пришила вуха. Оце, дівчатки, скільки я зв'язала. Так що я в'яжу швидко, якщо мені ніхто не заважає. Ну, при тому, що я ще робила ремонт, то я ще, дівчатки, дивіться, скільки нав'язала. Все гарненьке, все красиве. От, і в'яжу, в мене є так в планах щось, знаєте. Сьогодні у нас ярмарка в місті, День захисника, ну там буде у нас церква, є Благовість, вони роблять благодійний концерт. І пригласили нас, мене пригласили, нашу ж Дашу пригласили, не знаю, чи Віку приглашала, чи ні. Ну, так як в мене взагалі після ярмарки в місті в мене нічого не осталося, коли був праздник города, в мене там, не знаю, щось пару штук осталося. Не хочу сідати, не хочу, знаєте, то за 2 дня нагнати ширпотребу всякого нужного, куплять, не куплять. Як я сказала, ну, не хочу я. Бо Даша каже, ти йдеш? Кажу, Даша, не йду. Нав'яжи всяких маленьких іграшечок, подивись, щось може з плюша зв'яжу, чи як там. Іди ти, кажу, я не хочу, кажу, йти. Я не хочу, чесно вам скажу, дівчатки, не захотіла. Навіть з Олею Вір'яновою переписувалася. Кажу, Оля, от за цим ширпотребом, кажу, нема коли зв'язати гарну і красиву іграшку. Ну, що ми йдемо на ярмарку, ми всі в'яжемо ширпотреб, то, що люди купляють. Ну, це такий у нас збиток ринок, це завжди було. В магазин привозять те, що, ну, коли, те, що люди беруть. Тому, ну, щось не хочеться. У мене геть так душа стала до цих, оця гонка за цими ярмарками. Хочу щось зв'язати красиве. Нехай воно буде маленьке, в мене є ідеї, що зв'язати. Може, я його і не продам, ну, буде кому подарити. А со временем, може, і продам. Тому не хочу нав'язувати всякої чепухи. Тому на ярмарку сьогодні не йду. Може, вечором побачу з чоловіком, може, машиною приїду, подивлюся, що там наші дівчатки продають, не продають. Так що такі справи. Так що є в мене плани. Є в мене, дівчатки, плани. Мені приїхала Юля з Магань, ті, що я в'язала і в'яжу своїм танцювальним дівчаткам. І пише мені 6:30 ранку. Я ж лежала в телефоні, я ранком встаю, буває в 5 часов утра, встану в 6, тільки коли було літо, було світло на вулиці, я могла встати в 5 часов ранку, піти на кухню, включити телевізор і в'язати собі. А зараз, так як вже темно, сонце встає пізніше, я лежу, жду, коли сонце встане, я встану. То я то утром там втикаю в телефоні, везде там по всяким групам заглядаю, щось там цікаве, десь щось там почитаю, щось там це. Дивлюся, мені вилазить повідомлення, Юлічка мені пише: Вікуля, спасай, в общем, нашим дівчатам за перші місця не всім дали сови.
А було сов зв'язано, дівчатки, я не пам'ятаю, теж щось дофіга і більше. Бо я зв'язала одне кількість, а потім ще трошки дов'язувала. Не хватило нашим дівчатам, в общем, не хватило іграшок. Ну це ж я розумію. І саме обідно вже, вона вже сама каже, я, каже, приїжджаю, привожу і награждаю всім, а нашим дівчатам не дають, тому що Віка зв'яже вам і так. Розумієте, як ну сам факт, дівчата ж хочуть отримати іграшку тоді, коли іграшка, ну, коли всіх награждають, стоять з ігрушкою. Ну, в общем, така фігня, то Юлечка мені сказала, сьогодні треба буде сходити, я вже ходила на встречу. Сказала, порахую, скільки що треба буде зв'язати сов. А я чесно сказала, так я вже щось, знаєте, коли я кожну ігрушку в'яжу, потім опять, до мене такі плани щось мене зв'язати. Раз мені замовлення, блін. І опять в'яжеш замовлення, а те, що ти хотіла, вже одложила плани, і вже ти його не в'яжеш, тому що ти вже забув, що ти хотів в'язати. А Новий рік на носу, дівчатки, ні одної змійки не зв'язала. А плани на змійки є хороші. У мене такі ще, є ще ж моя змійка, та, що я в'язала, мені вже просили, щоб я мастер-клас зробила з звичайною ниткою, ну, комбінована. В общем, дівчатки, планів куча, часу мало. Вот, оце я сови, а потім мені Юля ще заказала, їде тут у нас теж на змагання, треба зв'язати обіз'янки. Дівчатки, перешерстила весь інтернет. Знаєте, є в людей, які є табу, яку іграшку вона не хоче в'язати. І чогось, коли мені завжди в ленті попадалися мастер-класи, там десь в телеграмі, ще десь мастер-класи на обіз'янку, я казала: ні-ні-ні, я не хочу таку іграшку в'язати. Вона, ну, от, ну не знаю, не хочу я в'язати, от чесно. От щось обіз'яна, от не хочу. І що ви думаєте? Юля каже: Віка, треба зв'язати обіз'яну. Здравствуйте, дівчата, приїхали. Кажу: Юля, на Віка надо. І мені треба ще зв'язати обіз'ян, дівчатки. Ну, я скажу так, у сантиметрів 20, щоб вона, мабуть, була, ну, в мене ж, ви ж розумієте, в мене бюджетний варіант, сантиметрів 20, щоб вона була висотою. Ну, руки, ноги можна там тіліпатися і більше, щоб тіліпалися. Голова така, ну, щоб була велика голова, маленька туловище там. І щоб вона ж була симпатична для діток. Це ж обіз'яночка, вона ж должна бути маленька, гарненька. Я не знаю, перешарила весь інтернет там, я даже от по фотографіям, нет, обезьяна по фотографіям не годиться, вона некрасива обезьяна. А есть такие связанные, миленькие, красивенькие. И буду вязать, буду придумывать. Сьогодні, наверное, не знаю, мені треба сісти придумати цю обезьянку. Щось там з інтернету. Ну, туловище таке, туловище зв'язати, то самому придумаю. Мордочку зв'язати. А ще як буду в'язати багато цих обезьян, мені ж треба, щоб менше запчастей пришивалося. А там по цельному никак, там по-другому, надо комбинировать, хоть тресни. В общем, девочки, что-то буду придумывать. В общем, у мене плани, не плани, а в мене є просто задание. Сови, обезьяны. І от вам уже місяць зайнятий. Дальше, получается, листопад. А що листопад? А ще почне мені хтось придумувати, заказувати якихось там игрушек на Новий год. В общем, год пролетів. Те, що я хотіла зв'язати, не зв'язала, хоча, от, чесне слово, якось рік пролетів незаметно, і вже скоро Новий год. А на Новий год щось треба новогоднє. В А ще на Хеллоуін, що так, в общем, думала, десь може щось зв'яжу, в ці вихідні вийду, щось винесу. Ніфіга, ну може, думаю, в следующий выходной, то, що там зв'яжу, то, що планувалося. Сяду, мастер-класс зараз зроблю. Зараз, наверное, сейчас зразу отако. Оце зніму відео і зразу сяду, зв'яжу мастер-клас, дівчатки, той, що я вам планувала, тому що хто готується до Хеллоуіна, ну, тому сподобається, в принципі, ця ідея. Це, в принципі, ідея не моя, я потім все розкажу. Мені дозволили це зробити. От, і щоб вам було що в'язати. Так що такі, дівчатки, справи. Ще я вам скажу, 2 дня у нас була така піщана буря, не знаю, в когось там теж по Україні, хто там де живе. Була така піщана буря, в вікно геть взагалі нічого не було видно. Наче й вітру немає, а таке стоїть пісок такий. Він такий, знаєте, і не жовтий, і не коричневий, таке все стоїть в повітрі. В повітрі таке. Я тільки помила свої вікна, підвіконня, тільки вимила. Все опять в пилюці, в грязюці, опять світ Божий видно, звісно. Ну таке все, знаєте, в такій пилюці. Думала вийти з іграшками десь на вулиці, сфотографувати їх на природі. Думаю, такі красиві, яскраві у мене. Думаю, жабки, конячки там. Думала, йодів якось так виставлю. Куди? Така пилюка на дворі, така пилюка, таке все згорене. Нема, навіть жовтого листя нема. Воно якесь таке падає грязне, скручене. Таке якесь таке все. В общем, якась осінь. Я взагалі не люблю, коли осінь наступає, дощі йдуть. А це, мабуть, вже рада й дощам, бо була, бо нема дощів, таке все сухе, таке все нещасне. Наверно, і дощам була б вже рада. Ну, в общем, Катя каже: "Мама, зніми на своєму фотофоні свої игрушки, та й не ходи, не замазуй їх на вулиці". Якось так. Ну, слава Богу, на дворі тепло, теплюнь, теплюнь, можна ще ходити в футболочках, в шортиках, як то кажучи, бо дуже тепло. Я люблю, коли тепло, не треба доставати оту теплу одежу. Ну, от сьогодні, може, зараз схожу. На город треба сходити, там ще помидори є, ще закриваю те варення своє з перця, ще закривала помидори. Девочки, консервация, вы знаете, вот в кого есть, наверное, огород, консервация не заканчивается, бо ты же собираешь дальше урожай, куда ты его деваешь? Уже ж воно не лізе, не їси. Ну, їси, конечно, каждый божий день з дедом ем. Петрушку, укроп купляю, тому що немає на городі, вже ж воно висохло. Хоча, дівчатки, в мене стоїть один кущ руколи, ви не повірите. Він мене це вже третій, другий год. Оце він отцвів, спочатку зелений, потім отцвітає, пропадає заново, я листя з нього постійно собираю. І опять його, це він на осінь вже гіркий. Він оце сухо було, він навіть геть не пропав, він геть стояв зелений. Я це дивлюся, вже оцвів, посипеться, на слідуючий год буде більше. І один укроп петрушки, посаджений в такому місці, там, де піщана земля коло железної дороги. І він там такий сильний укроп цей пучок, оцей стебло одне петрушки, я ціле літо там рву там по 5-6 гілочок петрушки. І вона росте і далі росте. А те, що там було посіяно, все засохло. І оце поки в кого є огород, то, в общем, девочки, я так поняла, що консервація, мабуть, до Нового года не кончається. Оце буде тепло до Нового. А помидорів ще стільки зелених на городі. Я зелені помидори там, кажуть, закривають. Я щось не закриваю.
То ще буду, не знаю, ще опять сьогодні схожу на огород, порву трошки бур'ян, бо все одно ми ждемо по ремонту, нам будуть потолки натягувати. Нічого робити не буду. Зв'яжу, зараз сяду тако, це все уберу, зразу візьму нитки і зразу зв'яжу майстер-клас на ту іграшку, що я казала. І вам скину, може, зразу два відео, а може, одне сьогодні, одне завтра. Вам майстер-клас одною цікавою іграшкою. Так що, дівчатки, такі мої справи, такі мої плани, такі мої ці. Оці такі мої діла. Що касається, ви ж будете цікавитися з ремонту, що було, що сталося. Дівчатки, не покажу поки, тому що не готово, тому що не готово ще в мене нічого. Емка пішла додому, ми там, тепер я йду, а Емки нема, мені скучно. Катя каже: "Ма, заведіть собі якесь животне". Не готові ми заводити животне, тому що, ну, все одно запах є. От хорошо, що я сижу вдома, кошка тільки попісяла, в туалет сходила, я быстренько пішла, вимила, убрала. От. А як представте, десь я піду, чи десь поїхати. Ми з дідом, може, раз зібралися, поїхали. А животне треба з ким-то оставляти. Ти ж його не завжди візьмеш. Як ти кудись береш, я знаю, в мене була собака, велика в нас була собака, американський бульдог. Кудись їдемо, хорошо, коли були десь оставили. Вона у нас така, вона любила з нами кататися в машині. Ми з нею їздили в Одесу, ми з нею по змаганням там ще їздили поначалу. Вона у нас була в Одесі на морі два рази. Для собаки це стрес. Я собі сижу, віддихаю, вона коло тебе сидить, труситься. Для неї це стрес. Вона завжди любила, коли вона їде додому. Тому це животне. Животне, воно, не кажіть, не думайте, що я егоїстка, я дуже люблю животних. Ну, наразі я, мабуть, ще не в тому возрасті, щоб мені заводити животних. А вдруг я соберусь десь лепну, а вдруг мене діти ще десь пригласять в гості до себе, а ми з дідом вже можемо поїхати. Дід взагалі в мене, я тільки узнала, виїзний, оказується, бо він у мене пенсіонер на групі. А ми навіть ніколи не ризикували, не питалися на кордон десь кудись їхати. Думаю, вдруг діти кудись пригласять, а в мене мало то, що в акваріумі рибки сидять, ну там подружка покорме. То в мене ще цей, ще животне є. Так що, дівчатки, я не егоїстка, я люблю животних, ну, поки місь не готова. Так що всім дякую за те, що мене послухав, хто подивився моїх конячок. Дівчатки, конячки візьму ще, боже, така прелесть. Дівчатки, ну як вам це її ще раз не покажу? Боже, вона така маленька, тендітна, вона там 22 сантиметри, по-моєму, я навіть не міряла. Во-первых, дуже класно підобраний колір, бо ми повинні були другого кольору в'язати. Я потім коробку, ту, що з Одеси прийшли нитки, залізла в ту коробку, а вони там, виходить, зверху була одна нитка, під низом оці коричневі. Такий коричневий, такий темний, навіть не темний шоколад. Боже, ну, взагалі прелесть. Мама мені сказала, треба нав'язати її внучки, вона в неї любить лошадок. А на цьому мастер-класу можна зв'язати у нас цю єдинорожку. По такому самому, тільки сюди пустить кучері, і взагалі буде класна єдинорожка. Так що, дівчатки, от такі справи. Всім дякую за прослухування, за просмотр, що ви мене терпите, що ви мені пишете коментарі. У мене там трошки щось додається підписників. Ну, в мене немає вже цієї цілі. Я це все послухала, подивилася і вирішила, що я буду робити для вас ваше задоволення. Так що всім до побачення, до нових зустрічей.